Persona Education на радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці, дев'яносто два і сім у Козятині. Слухайте нас, з нами цікаво. А, і сьогодні з вами в студії працює Віктор Мозалевський, і я радий вітати нашого гостя Юрія Степанчука, доктора історичних наук, викладача історії України в освітній компанії Persona Education. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, пане Вікторе.
Ми вже з вами, ми вже з вами так, такі собі традиційні зустрічі, так?
Дякую за запрошення.
Тому <laughs> і знаєте, що піднімаємо важливі теми.
Я звикаю до вашої студії, мені все більше і більше приємно у вас.
От остання була тема у нас про Богдана Хмельницького, так, про Переяславську раду, славну, сумно, звісну, можна так сказати.
Так.
А сьогодні поговоримо про іншу постать, таку е, важливу в нашій історії, в історії України, яка багато що хотіла зробити для України, щось зробила, щось не встигла. І е, почну з іншого, почну з спорту. двадцять першого грудня український боксер Олександр Усик, здобувши перемогу над британцем Тайсоном Ф'юрі, тріумфально підняв над головою шаблю сімнадцятого століття, яка належала гетьману Івану Мазепі. Цей жест привернув увагу до постаті Мазепи, тож люди по всьому світу, які не знали, хто це, почали шукати інформацію про нього, і навіть за кілька годин після бою збільшилась кількість запитів в десятки тисяч разів, де шукали, хто такий Мазепа, щоб дізнатися про нього більше. Отже, пане Юрію, перше питання. Хто такий Мазепа?
Так, дякую, пане Вікторе, за запитання. <laughs> Ось, дійсно, наш славний боксер Олександр Усик здобув дуже славну перемогу і дійсно вперше ось, був представлений, от він підняв такий дуже прекрасний символічний раритет. От, і е, ви звернули увагу, що це було не оголошено як просто там козацька шабля, да, як да, шабля да, з витяги там, да, а, а це була шабля Івана Мазепи, було так озвучено.
Це була конкретна імена
От, тобто ім'я Івана Мазепи прозвучало на весь світ.
на весь світ.
І це чудово, це прекрасно, це просто неймовірно, яка величезна робота була проведена і командою Усика, і іншими командами, я знаю це дуже добре, для того, щоб ця шабля була показана на весь світ і щоб прозвучало ім'я Івана Мазепи. Бо він на це заслуговує.
Тут навіть Усику, тут навіть Усику пощастило, що він її в руках потримав.
Так, так, в руках потримав, він, він, да, і вона з ним перебувала весь час подорожі до, е, значить, до місця бою, і коли поверталися до України.
Це така реліквія.
Е, значить, хто ж таки Іван Мазепа? Е, дуже коротко, яка була тоді політична ситуація в Україні, коли гетьманом лівобережної України стає Іван Мазепа?
Значить, справа в тому, що до влади він прийшов у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. От, роки його гетьманування – це тисяча шістсот вісімдесят сьомий – тисяча сімсот дев'ятий.
Угу.
На той час Україна була поділена між двома державами. Значить, це лівобережна Україна, Запорозька Січ належали до Московії, Московського царства, так, і правобережна Україна, зокрема наше Поділля, перебували в складі Речі Посполитої, в складі Польщі. Домовилися вони так за вічним миром тисяча шістсот, ну, спочатку тисяча, там, Андрусівське тисяча шістсот шістдесят сьомого, потім за вічним миром тисяча шістсот вісімдесят шостого року.
Угу.
Ось, то вже на лівобережній Україні, так, склалася традиція, що існували, звичайно, гетьманська влада існувала, була ціла низка гетьманів, от, доба руїни завершувалася, і е, саме м, там склалася традиція, що гетьмани ці вже розуміли, що вони повністю під владою Московії, так. Е, склалася традиція, що гетьмани складали присягу на користь московському цареві, лівобережні гетьмани, так. От, підписували різні там договори, де вони теж всіляко показували, що вони, ну, якби піддані цих, цих
Ну, були як відповідальні за певну частину імперії, так можна сказати.
да, за певну частину, ну, тоді ще імперії не було, да, це, це була вже, це була окупація України вже, по суті, лівобережної, і от вони за цю територію відповідали.
Ну, умовно. Угу. А на правобережжі що було?
На правобережній Україні це була, це була польська влада, гетьманів не було, це була лівобережна Україна, тут е, зберігався поділ на воєводства, от, ну, це якби інша, інша е, історія.
Там гетьманів не було. Угу, угу.
То через тридцять років після смерті е, Богдана Хмельницького, рівно через тридцять років, гетьманом лівобережної України стає Іван Мазепа.
Його тоді обирали ще?
В народі казали, від Богдана до Івана не було гетьмана. Його обирали, його ще обирали.
Угу.
Значить, справа в тому, хто такий Мазепа. До влади він прийшов під час Кримського походу, першого кримського, разом з росіянами, з московитами відбувся кримський похід перший в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році. Москва й тоді хотіла захопити південь України, Причорномор'я і, зокрема, Крим. От. Ну, під час цього походу, цей похід не був невдалий, і росіяни звинуватили гетьмана Лівобережної України Самойловича, що він, значить, винен в цьому зриві. І таким чином на цьому фоні Мазепа приходить там на місце Самойловича. От, під час цього походу стає гетьманом. От, значить, е, як він, е, ну, власне, основні такі, скажімо, риси, біо, ну, там, риси і біографії, да, цього Мазепи, як він став, чому, да, чому, чому як державного діяча, чому саме він стає гетьманом Лівобережної України?
Ну, як і державного діяча. Угу.
На той час йому було далеко за п'ятдесят років, тобто це була дуже, значить, така досвідчена людина в політичних справах, мав величезний досвід в політиці. До цього часу він перебував на службі польського короля. Ось, і в гетьмана Івана Самойловича Лівобережного, за що ми казали, був дуже освіченою людиною, <clears throat> знав <clears throat> вісім іноземних мов.
Мав найкращу бібліотеку на той час в Україні, приватну причому. От, був великим-великим меценатом української культури. Зокрема, зокрема, навіть він набудував стільки церков, храмів на Лівобережжі і в Києві, і за його рахунки були реставровані, що навіть з'явився новий стиль архітектурний, мазепинське барокко стали називати. Ось, він сприяв розвитку Києво-Могилянської академії. Саме за нього вона стає Київ, здобуває статус академії. От, студентів посилав там за кордон, створив величезну бібліотеку. От у Києві є корпуси, які до цього часу стоять, збудовані на кошти Мазепи, студенти навчаються в цій, в цій академії. Тобто ось така людина такого масштабу, уявляєте собі, прийшла до влади на Лівобережжі. От. Але він повністю залежав від політики московських царів. Повністю. Тому що через кілька років до влади в Росії, в Московії приходить Петро Перший, так співпало, що тут у нас Мазепа, там Петро Перший, хоча різниця в віці була. Петро, коли став царем, йому було там неповних сімнадцять років, але Мазепі вже було далеко-далеко за п'ятдесят.
п'ятдесят.
Звичайно, він визнав владу московського царя. Ну і відома така історія, що він навіть там був другом, ніби Петра Першого. От, Петро Перший йому у всьому довіряв абсолютно. Значить, Мазепа був таким навіть порадником, от, скажімо так, у Петра Першого. Тобто на перших етапах, ну, верніше, більшу частину свого гетьманування Мазепа повністю проводив промосковську політику. Повністю. Тому що він чудово розумів, якщо він буде робити щось не так, не на, не на, не на догоду цим е, московським царям, зокрема Петрові Першого, Петрові Першому, то його буде чекати доля попередніх гетьманів, зокрема там Іван е, Дем'ян Многогрішний, якого заслали до Сибіру, там Петро Дорошенко, якого е, теж заслали під Москвою, заселили, цей же Самойлович, якого теж заслали до Сибіру. От, тобто з ними розправилися подібним чином. Тому, звичайно, Мазепа був у фарватері цієї московської політики. Але до, до пори до часу, да?
Але, так.
<laughs> До пори до часу.
Але, але він со, все одно ж його була е, така генеральна ідея зробити Україну самостійною.
Е, е, дуже гарне запитання, дуже гарне запитання.
Чи він так не думав тоді?
І це питання сьогодні вирішується на, на науковому рівні. Тобто, коли Мазепа зрозумів, коли в нього настала оця, оця мить е, національної свідомості, так, коли в нього з'явилася е, мрія е, позбутися московської влади на території Лівобережної України. Так? Це дуже гарне запитання. От, і е, факти вказують на те, що, що це сталося приблизно в тисяча сімсот четвертому році. От, коли він е, за наказом Петра Першого на правобережжі, так, придушив повстання антипольське, українське при, придушив повстання під проводом Семена Палія. Мазепа придушив за наказом, так, за наказом Семена Палія.
Мазепа продовжив. Угу.
Ось, і в тисяча сімсот четвертому році він проголошує себе, Мазепа, гетьманом обох берегів Дніпра. І правобережної, і, тобто, лівобережної.
А як тоді з поляками?
Дуже гарне запитання. От, тобто він на словах проголосив. От, тобто він розумів, що це все одно ж, якби, територія, він не зможе тут де-факто керувати, да? От, то, але все одно він проголошує себе, оголошує гетьманом обох берегів Дніпра. Чи було це з дозволу Петра Першого, чи було це без дозволу Петра Першого, теж питання дискусійне. Але факт залишається фактом. От, що він себе бачив, от, і е, повстання Палія теж було ніби придушено з метою, що він бачив конкурента в Палієві, що він хоче, хотів теж керувати правобережною Україною.
Угу.
Е, до всього ж, до всього саме в цей час, саме в цей час, так, з тисяча сімсотого року розпочинається Північна війна між Московією і Швецією за вихід до Балтійського моря. Е, перемогу Росії, Московії в цій війні ніхто не давав, абсолютно. Тому що на боці Швеції були інші держави, Швеція на той час вважалася досить таки, ну, е, да, потужна держава.
Ну, потужно. А які держава була на боці Швеції?
Військ, військ, військовому плані на, на, на боці Швеції, значить, були ряд, цілий ряд там цих європейських держав, скандинавські, так, цілий ряд європейських держав, які абсолютно всі розуміли, що, що Росія в цій війні не переможе.
Скандинавські, певно. Чи Швеція хотіла зробити Балтійське море внутрішнім озером, так?
Але,
Чи як воно?
е, ну, Росія, Швеція, да, Швеція повністю побережжя Балтійського моря вона контролювала, але Петро Перший хотів пробити туди, значить, щоб, щоб здобути собі вихід до Балтійського моря і е, торгувати з Європою.
Чи внутрішнім морем Швеції?
Ну, і це називаючи там, прорубав там вікно, да, да, є такий, такий, да, такий вислів.
Вікно в Європу, да.
От, то, власне, на перемогу, на перемогу Росії в цій війні, ну, ніхто не робив ставки. І ніби це теж сприяло тому, що Мазепа вирішив зробити такий крок. Тобто розпочати таємні переговори з Швецією, так, з метою перевести Україну на бік Швеції, щоб вигнати, звільнитися від московського гніту на території Лівобережної України.
А тоді Україна була б як? Під протекторатом чи на інших умовах, як під Московією?
Е, <clears throat> значить, е, значить, домовленості велися кілька років, так, і настільки вони були таємні, що навіть найближче оточення Мазепи про це не, не здогадувалося. Тобто всі бачили, що Мазепа прихильник Петра Першого, його товариш, да, що він провідник політики Петра Першого на території Лівобережної України. Ось, але насправді Мазепа вів дуже і дуже таємні переговори. І от декілька старшин, полковників, Кочубей та Іскра довідалися якось про, значить, інформація десь, значить, випала з цього.
з цього зачарованого кола. От, і вони, значить, дещо запідозрили, помчалися до Петра Першого, доповісти, що Мазепа за його спиною проводить таємні переговори. І думаєте, що? Мазепа не повірив цим полковникам. Е, вибачте, Петро Перший не повірив цим полковникам, навпаки, наказав заарештувати їх, да?
Петро, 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 ага.
От, і в кайданах відіслали їх назад до України, значить, із е, такою супровідною Петра Першого, що ти розберися, тут на тебе, значить, бочку котять, да, по, по, по-простому, да, значить, наклепництвом займаються, ти розберися з ними, що це вони там собі дозволяють.
Угу.
І Мазепа їх стратив, уявляєте собі, за те, що вони, значить, е, обмовляли гетьмана. Але це ж була правда, це була правда. Тобто Мазепа вів супертаємні переговори. І, до речі, оця, оця утаємниченість така, да, вона відіграла потім дуже негативну роль. Тому що коли Мазепа перейде на сторону шведів, а він перейде на сторону шведів у жовтні тисяча сімсот восьмого року, українці будуть не готові до, до того, щоб підтримати Мазепу, розумієте?
Тобто це питання навіть не крутилось серед людей, да.
Абсолютно, абсолютно. Тобто це було найближче оточення. Там, ну, це там, ну, з десяток людей були посвячені от, в ці пере, перемовини.
Угу.
От, основна ж маса населення бачили просто, Мазепу називали навіть відчимом України. Він настільки, настільки він був провідником політики Петра Першого на території України, тобто настільки всі бачили, як він запобігає перед Петром Першим. А тут раз Мазепа все-таки переходить на бік шведів. Сталося це <clears throat> в жовтні тисяча сімсот восьмого року. От, в таємних перемовинах Мазепа запрошує шведські війська на територію України. Вони з'являються, декілька десятків тисяч війська шведського на чолі з королем їхнім Карлом дванадцятим. І Мазепа переходить на бік шведів.
Вони зайшли в Україну безперешкодно, я маю на увазі шведи, так.
Абсолютно, да. Вони зайшли з території, ну, сучасної Білорусії.
Угу.
От Мазепа виїхав на зустріч зі свого міста столиці Батурина, сучасна Чернігівська область. Ну і за декілька десятків кілометрів від Батурина відбулася зустріч Мазепи з Карлом дванадцятим. Було укладено договір українсько-шведський, за яким Україна оголошувалась незалежним князівством під військовим протекторатом Швеції.
Протекторат.
Да, військовий протекторат. То, звичайно, що якби, бачите, в історії немає якби, але хочеться тут сказати, якби цей план був зреалізований, так, от, звичайно, що наша історія пішла б зовсім, зовсім іншим шляхом.
Так.
Коли Петро довідався, що Мазепа перейшов на сторону шведів, що його вже немає в Батурині, так, що він збирається воювати, піднімати Україну проти, проти Московії. Петро сам пригнався до України, сам пригнався рознюхати, розвідати, як це так сталося, що Мазепа, значить, і коли він переконався, що в нього, що він, що Мазепа все-таки на боці шведів, от, ну, в нього стався там е- значить, загострення хвороби його, от, психічної Петра Першого. Але те, що сталося далі, те, що сталося далі, коли Мазепа вже перейшов на сторону шведів, Петро про це довідався, от це війшло в історію під назвою Помсти Петра Першого Мазепі. Ну, в першу чергу, да, в першу чергу це Батуринська різанина другого листопада тисяча сімсот восьмого року, коли московські війська на чолі з Меншиковим, ще одним негідником московським, от, знищили місто Батурин.
Батуринська різня.
Знищили так, що на цьому місці там п'ятдесят років ніхто не поселявся, люди були вирізані, це війшло в історію під назвою Батуринська різанина. Ну і ще декілька таких речей було. Наприклад, там російські війська, московські війська знищили Запорозьку Січ на острові Чортомлик. Теж козаки були перебиті, Січ була спалена, зруйнована за те, що частина козаків, небагато, всього-навсього дві з половиною тисячі, перейшли на бік Мазепи на чолі з кошовим отаманом Костем Гордієнком. От, то, то це такі моменти почалися по всій території України. І почався страшенний терор проти української старшини, проти козацтва. Навіть ті козаки, та старшина, яка зайняли нейтралітет, які не перейшли на бік Мазепи, да, а які просто нейтрально то спостерігали, таких теж було немало. Да, вони теж потім зазнали, зазнали, звичайно, репресій.
Пошкодували про це.
Ну і кульмінації цього протистояння, кульмінація цього протистояння, да, між Петром і Мазепою, і шведами з іншого боку, це була сумнозвісна Полтавська битва в червні тисяча сімсот дев'ятого року. На превеликий жаль, українці, шведи там зазнали поразки, поразки. От, і от з цього часу, це відлік, відлік того, що Москва проводить політику з цього часу стосовно знищення всіх ознак автономії на території Лівобережної України. То саме це дало підстави Тарасу Шевченкові сказати, що перший почав нищити Україну, а друга, тобто Катерина Друга, добила бідну сиротину. І на кінець вісімнадцятого століття Лівобережна Україна повністю увійде до складу Москви. Повністю.
І це до священника питання, але я думаю, що ви як історик теж маєте це знати. І про анафему. Да, от постійно її згадують, от Мазепа тире анафема, так?
Так, так.
Мазепа тире зрадник тире анафема, так звучить е- москалів, так.
Так, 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 так. Дуже гарне запитання. Да, дуже гарне запитання.
Що це таке за анафема?
Значить, церковна анафема – це прокляття, церковне прокляття. От, Петро Перший наказав, що Московська церква у всіх церквах, містечках, селах, по всій Росії, по всій Україні оголосили цю анафему. Тобто це прокляття, церква ж має захищати людину, має виправдовувати, там, молитися за гріхи, да?
Ну, нести любов і добро взагалі-то так.
Любов і добро, а тут церква проклинає людину. На, на віки прокляла. Тобто ця анафема, вона була накладена, Московська церква до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, по-моєму, от, завжди проклинала Мазепу, завжди, уявляєте собі? І до цього часу, до цього дня анафема Московської церкви на Мазепу не знята. Наші церкви ще на початку дев'яностих років е, зняли цю анафему. Московська церква до цього часу вважає його проклятим.
По всіх містах, містечках, біля церков було вивішено за наказом Петра Першого, ну, таке опудало Мазепи, і, значить, його потрібно було там палити, різати, вішати. От, тобто ще <clears throat> і така, ну, привселюдна наруга мала бути, от, е, окрім, окрім анафеми. Хоча це, ну, страшне було. От, е, наша історія, ну, я не пам'ятаю такої постаті, на кого проголосили б анафему церква.
Ну, і це єдина, єдина постать, яка асоціюється з анафемою у мене.
Це, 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 да. Тобто, уявляєте, наскільки, <laughs> наскільки він був, ну, небезпечний для московського режиму. І з того часу, з того часу саме з'являється термін мазепинці.
Угу.
О, це люди, які, ну, для Москви це негідники, розбійники, це сепаратисти. От, для українців це повстанці, це люди, які боролися зі зброєю проти, проти московської окупації, мазепинці. До тих, до того часу, допоки не з'явилися петлюрівці і бендерівці.
До речі, коротко, пане Юрію, правильно ж казати, певно, так. Ну, є така от зараз загальна тенденція, що не перейшов на бік шведського короля Карла дванадцятого, а виступив за незалежність України після того, як Петро Перший відмовив йому у допомозі. Це правильне твердження?
Відмовив у доп...
Відмовив у допомозі.
Ну, відмовив у допомозі.
Відмовив у наданні незалежності.
Ні, ну, звичайно, да. Звичайно, там Петро Перший абсолютно навіть не сприйняв, не сприймав ніяких прохань ось в цьому плані. І, значить, він перейшов тут, про що тут йдеться, що коли, коли Карл дванадцятий наближався до України, то він попросив Петра Першого допомогу, ну, якби захищати Україну.
Так.
Петро сказав, мене навіть одного солдата тобі немає дати.
Ось. Так.
І ось, і ось оце про, про це йдеться, да.
Я... Угу.
От, то я думаю, що Мазепа був дуже, ну, досвідчений політик. Він, ну, тонко міг зіграти на різних і почуттях, і обставинах, і подіях. От, тому те, що, те, що він е, покликав е, цього Карла дванадцятого зі шведами до цього, він міг і по, по-іншому обіграти це.
Карла дванадцятого.
От, то я думаю, в будь-якому разі він перейшов би на бік, на бік шведів, тобто і спільно виступили за боротьбу за незалежність України.
Він,
Да.
він навіть цим, коли звернувся до Петра Першого, показав ціну оцього російського захисту, нібито так.
Да, звичайно, звичайно, да, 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 звичайно.
Що в будь-якому випадку ви розбираєтесь самі, коли це стосується вас.
Цікава доля Мазепа, дуже-дуже, дуже коротко можна, да, значить, після Полтавської битви він тікає в Бендери, так, там приймає яд, схоже за все.
Якщо коротко, так, прошу.
І в, і в вересні тисяча сімсот дев'ятого року помирає в Бендерах, але козаки побоялися його там хоронити, боялися наруги над тілом, що знайдуть москалі і відбудеться наруга.
Угу.
От, тому поховали його, е, значить, на території сучасної Румунії, де, ну, там недалеко.
В Ясах? Ну, близько Яс.
<laughs> Да, да, да.
Недалеко від Яс, так.
І до цього часу Мазепа похований ось, за, за межами, да, кому треба, то знають, наскільки я так розумію, <laughs> бо ще в свого часу Віктор Ющенко, от, він сказав такі слова, що нам треба своїх героїв повертати до України, і, зокрема, це тіло Мазепи повернути, поховати з гетьманськими почестями.
Ну, ми знаємо, де його могила? Угу.
Дякую вам. Ми багато що не просто не встигаємо розібрати по цьому питанню, тому що є ще багато питань. Постать дійсно була важлива для України і, і така вагома. Про Мазепу, про його шаблю говорили із Юрієм Степанчуком, доктором історичних наук, викладачем історії України в освітній компанії Persona Education. Дякую вам.
Дякую.
Ще побачимось в нашій студії, тому що мені з вами дуже цікаво.
Дякую.
А проект Persona Education завершується. Зустрінемось і почуємось на тему навчання вже наступного четверга о цій же порі. На все добре.
Вони рухають освіту вперед. Їхні методи, ідеї та відкриття змінюють підходи до навчання. Вони – лідери та експериментатори. Проєкт Persona Education. Простір для новаторів в освіті.